Сьогодні розберемо про все про задачі за перший клас. Які можуть бути задачі, як, яка логіка в цих задачах, як зрозуміти, якою дією виконувати розв'язання тих чи інших задач. Перше, найчастіше, з чого ми починаємо ознайомлення з задачами, це запитання, коли треба порахувати, коли порахувати треба другу частину якусь, коли ми знаємо, що в ній, наприклад, наскільки-то більше або наскільки менше. Наприклад, було у нас яблук сім штук, а груш, так, що, вибачте, так, не вимкнула розпізнавання. Так, було яблук сім штук, а груш невідомо, але на три більше. Ось наша відповідь на запитання, скільки груш було. Коли у нас біль, на більше, коли у нас ось на більше, то тоді ми завжди додаємо сім додати три. Тобто пояснити дитині, що до семи додати три, що на, якщо ми не знаємо, але це наскільки-то більше, то це завжди буде додавання. І таким самим чином, якщо у нас е, машинок дев'ять, а кубиків невідомо, на п'ять менше. Якщо на п'ять менше, це завжди віднімання. Але, звичайно, ця логіка зазвичай заходить дуже легко, і в більшості діти це знають. Наступна логіка у нас іде, ось другу ми вже роздивились. Скільки всього? Завжди, якщо ось у нас яблука сім, груші три, питання скільки всього. Завжди, скільки всього. По-перше, це фігурна дужка. Ось ця фігурна дужка. Скільки всього. Або просто слово всього. Це фігурна дужка. І Це означає, скільки буде разом. Тому, якщо знак запитання ось тут, разом, то це завжди додавання. сім плюс три дорівнює десять. Якщо у нас яблук сім, груш невідомо, а всього десять фруктів, то тут ми повинні пояснити, що всього це у нас завжди це найбільше число в прикладі, це ціле число, воно складається з двох половинок яблука і груші. Тому, якщо ми це завжди шукаємо додаванням, тому що це найбільше число із всього, то частинку ми будемо шукати відніманням із цілого, з найбільшого числа, ми будемо забирати частинку. Тут ми виходимо до логіки цілого і частин. Якщо скільки всього, тут просто механічно можна сказати, завжди буде плюс. В принципі, основне завдання мого відео – розказати це. А ось коли ми вже шукаємо частинку, але відволікусь і теж це зазначу, якщо у нас. В таких е, випадках треба пояснити. Наприклад, в корзину зібрали сім яблук і кілька груш, і вийшло десять фруктів. Дитина повинна завдяки задачі, ознайомившись із умовою задачі, сказати, де тут ціле, де тут найбільше число. Коли поклали яблуко, це найбільше, далі та кількість, що поклали груші, або те все разом, коли воно опинилось в корзинці. Дитина повинна зрозуміти, що те, що в корзинці, це все разом. І воно складається з двох частин – яблука і груші. Яблука сім, а груші у нас невідомо зараз. У нас відоме ціле, у нас відома ось ця частинка. Як відшукати другу частинку? Звичайно, від цілого із всього найбільшого забрати те, що відомо, і залишиться те невідомо. Таким чином, ми доходимо до нашого загального правила. Воно стосується і задач, і стосується прикладів. Що любий приклад, в першому класі це дітям спокійно можна пояснювати, складається із цілого і частинок.
Ціле велике, воно шукається збільшенням, додаванням. Частинка маленька шукається зменшенням. Від цілого забираємо відому половинку. Е, наприклад, два додати три дорівнює п'ять. Де у нас тут ціле? Найбільше число п'ять, ось наше яблучко ціле. А це дві половинки яблучка. Першу половинку яблука додати частинку, другу частинку яблука, вийде наше ціле яблуко. Щоб із цілого у нас є ціле яблуко і знаємо його розмір частини. Як е, визначити розмір другої частини? Звичайно, ми від цілого яблука забираємо розмір відомої частини. І залишається у нас розмір другої частини. Наприклад, ціле яблуко, ціле у нас п'ять, частинка у нас відома трійка, то залишається якраз двійка. Звичайно, за одне відео дитині пояснивши, вона все це не схопить, але хоча б підказувати, як думати, коли працюєш над прикладом або над задачею, треба. Ще раз, ціле велике шукаємо збільшення, частинка маленька шукаємо зменшенням. Тому ось тут у нас десять – це ціле, воно велике, сімка – це частинка, вона маленька, і знак запитання – це теж частинка. Частинка шукається зменшенням. Пішли далі. Це ми щодо скільки всього, і наскільки більше, і наскільки менше. Наприклад, яблук вісім, груш три. Наскільки більше яблук було, ніж груш? Е, ще раз трошки теорії, потім готово. Яблука у нас вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хай буде шість, мені довго малювати. Груш три. Раз, два, три. Ну, художник я так собі, звичайно. Ось жовтенькі грушки у мене будуть. І червоненькі яблука. Так, ось такі. Угу.
Так, готово, не натиснула. Ось червоненькі яблука, рожеві навіть такі. Шість яблук. Е, визначаємось. Зелений у нас листочок всюди. Ось наші шість яблучок і три грушки. Дивимось. Наскільки більше? Наскільки більше яблук? Спочатку встановлюємо пари, відповідність. Одна груша, одна яблука. Все, ось наша спільна частина. Дивимось, наскільки більше яблук? На три яблука більше, так? Далі дивимось, наскільки менше груш? Це означає, скільки не вистачає груш, щоб всі яблука і груші були рівної кількості, щоб були відповідники. Ось сюди груші не вистачає, сюди і сюди не вистачає. Скільки груш не вистачає? Три груші, значить, на три груші менше. Дивіться, у нас однакова кількість вийшла. І на три більше, і на три менше. Може, хтось скаже, що шість це три і три це легко. Давайте е, зробимо чотири груші. чотири буде. Перевіряємо. Із четвіркою. Так, жовтенька. Ось у нас жовтенька грушка. І навіть листочок з'явився. Все прекрасно. Скільки у нас спільна частина? Ось вийшла. І тепер дивимось, наскільки у нас яблук більше. Дивіться, у нас два яблука без пари. Тому на два яблука більше. Скільки не вистачає груш, щоб ці яблука без пари були з парою? Наскільки менше груш? Теж на дві. Тому, чи наскільки більше, чи наскільки менше, нам треба прибрати оцю спільну частину. А спільна частина яка? Ми її дивимось по меншій кількості. Тому для того, щоб відповісти на запитання, наскільки більше або наскільки менше, без різниці, ось тут знак запитання, чи наскільки більше запитали, чи наскільки менше запитали, взагалі немає різниці. Завжди ми віднімаємо мінус від більшого, треба відняти менше. Завжди, якщо ви бачите в задачі ось таку стрілку і на так, скільки більше або наскільки менше, без різниці, все одно від більшого віднімаємо менше. В другому класі у нас з'являється множення ділення. Тому там уже нам у скільки разів може бути, так, запитання. Але це буду вже освітлювати в іншому відео. Зараз ми якраз тільки говоримо за ситуації задач розв'язування першого класу, коли ми маємо справу і тільки з додаванням, і тільки з відніманням. Якщо коротко, ось так у нас по нашому новій українській школі за програмою, ось е, ситуації різні, вони комбінуються, там починають, і там змінюються і так далі. Але всі типи запитань в задачах, ну крім геометричних, так, вони зводяться саме якраз до ось цих видів. Дякую за увагу.